Доброго вечора. Сьогодні поговоримо про водорослевик і про користь від нього, про яку ви могли навіть і не задумуватись. Але для початку хочу пройтись по оновленнях системи, так як досить давно вже не було відео і, власне, є що розказати. Останнього разу ми зупинились на тому, що просідала карбонатка, її треба було трохи підкоригувати, і, власне, треба було дізнатися, чи це калквасер втратив вже свій потенціал, чи треба просто більшу дозу робити. Виявилося, що це не калквасер, тобто я додав декілька ложок, ну, дві ложки, власне, в реактор, нічого не змінилось, він продовжив все ж таки просідати, тому наступного дня я підняв дозу калквасера, так як зараз більш тепліше, випаровування стало більше, і через це можна більшу дозу калквасеру дозувати. Ось, не знаю, як це буде взимку, до речі, з цим працювати, чи доведеться просто зменшувати, чи все ж таки залишиться така ж сама доза. Але зараз я дозую 2 літри 600 мл, виходить плюс 400 мл. Не додавав в вже існуючі, власне, дозування, а просто заповнив ті години, які не дозував. Тобто це перша година дня, третя година, п'ята і сьома година вже вечора. Тепер, власне, виходить, що щогодини дозую 24 години, власне, на добу. Старі дозування залишилися 110 мл і нові по 100 мл. Ось. Які результати від того, що я додав дозування, зараз поговоримо. По-перше, <clears throat> очевидно, одразу почав підростати pH. Зараз пікове значення його стало, ну, десь близько 8 вечора, 8,41, 8,42. Ну, тобто дуже, дуже високе, але в принципі це все ще нормально, тобто не зависокий. І мінімальне значення це 8,26, 8,27. А це близько там 7-8 години ранку.
Ось. При цьому, ну, тобто, pH підвищився, мінімальний, максимальне значення підвищилось, коливання, ну, досить велике все ще виходить, скільки, ну, там 15 чи що, близько 15, ну, близько 15 сотих коливання, але ні, це невелике, скажімо так, це невелике. Ось, при цьому карбонатка не зросла, якось не скаканула, не стрибнула. Карбонатка залишилась на приблизно такому ж самому невисокому рівні. Вже декілька днів підряд я вимірюю її як 7,5. Тобто піднялась всього на 2 десятих. При цьому не падає, що супер, але й не росте якось скажено. Тобто доза виходить та, що треба. Ось, власне, загалом корали себе почувають добре, ніяких змін негативних не помітив. Так, просто по оновленнях системи поприклеював деякі корали тут, переніс чаліс туди. Ось, а так загалом все залишилось так само. Далі, давайте поговоримо все ж таки про водорослівик. Отже, що таке водорослівик? Водорослівик – це частина системи, в якій ростуть водорослі. Зазвичай під водорослівик виділяють відсік в сампі, чи це в нижньому сампі, чи це, якщо це акваріум, все в одному, то в задньому сампі. Інколи під водорослівик виділяють окрему таку підсистему, якось в мене, тобто окремий акваріум, який підключений до основної системи. Незалежно від того, як взагалі ви влаштуєте свій водорослівик, суть в ньому завжди приблизно одна й та ж сама. <clears throat> Тобто є якась ємність, в ній знаходяться водорослі. Ця ємність, між цією ємністю і основною системою є циркуляція води постійна, і водорослі, власне, освітлюються світлом. Ось і все. Всі основні частини водорослівика. Освітлення буває, зазвичай буває двох типів, тобто або це звичайне біле світло, <clears throat> або дехто використовує фітолампи. В мене, в принципі, звичайне біле світло, мене це влаштовує.
З водоростей. Частіше за все використовуються макроводорослі. В нас найпоширеніші є це хітоморфа і каулерпа. Каулерпа там, звісно, є якісь різні види, там виноградна, якась інша. Ну, власне, але суть в тому, що зазвичай у нас використовуються два види: це хітоморфа і каулерпа. Вони досить непогано ростуть і досить непогано справляються зі своєю задачею. Також є інший підвид водорослевика, вони називаються скрабери. Вони мають <clears throat> зовсім по-іншому влаштовані, але суть в тому, що вони просто вирощують не макроводорості, а мікроводорослі, тобто зазвичай це нитчатка, ну або інші якісь там водорослі. Але я ніколи не користувався скраберами, тому нічого не можу розказувати про них. От, яка основна функція водорослівиків? Найбільша і наймасштабніша така функція — це зменшення нітратів і фосфатів в акваріумній воді. <clears throat> Тобто у вас є водорослі, які фотосинтезують при потраплянні на них світла. Вони при цьому споживають нітрати, фосфати, інші елементи, але в набагато меншій кількості. Ну, тобто основне це нітрати, фосфати. Вони фотосинтезують, зменшується забруднення вашого акваріуму, <clears throat> всі задоволені. Друга така основна, але набагато рідше озвучувана функція — це коли водорості фотосинтезують, вони, власне, споживають СО2. Ну, власне, як будь-які рослини, наприклад, вони споживають з води СО2 також, що призводить до підвищення pH в акваріумі. Тому часто використовується reverse mode, як називають його. Тобто вдень у вас світить звичайне світло в акваріумі, а вночі у вас працює водорослівик, щоб вночі зменшити рівень СО2 в акваріумі. Ось, давайте тепер загалом пройдемо по <clears throat> моєму водорослівику. Це такий звичайний акваріум.
Так, зараз давайте так. 60 на 30 на 36, звичайний стандартний колоровський. В мене він був давно, просто був вже досить поцарапаний, тому я його використав. Ось тут є два отвори, один нижче, один вище. Тобто це основний і аварійний виходи. Ну і тут, може бачите, ось стікає просто по трубі труба. Ну, власне, повернення <clears throat> води. Підключена ця вся система до окремої помпи в сампі. Там в мене в сампі в відсіку повернення знаходяться дві помпи. Одна живить, власне, основну систему, інша живить водорослівик і цей маленький акваріум. Тобто там є таке розгалудження. Але суть не в цьому. <clears throat> Ось. Так. Акваріум такий 60 на 30. Стоїть він на звичайній такій не дуже приглядній підставці, ну, але свою функцію вона виконує. Далі зверху <clears throat> світло. Це звичайне прісноводне освітлення, тобто звичайний білий світильник. Так, це, звісно, overkill, і це, ну, коротше, скажімо так, в мене воно було, тому я його і використовую. Та й все. Зверху там, ой, також бачите труби, це до повернення до маленького акваріуму. <clears throat> І ось це, до речі, аварійний вихід, аварійний спуск з маленького акваріуму. Щоб не вести його аж туди в той самп, то просто зробив його тут. Ось, додатково в цьому водорослівику в мене стоїть ще помпа циркуляції. Просто для того, щоб перемішувати трохи більше воду, через те, що течії від цього повернення, ну, зовсім мало. І <clears throat> коли не було цієї помпи, то тут дуже багато скоплювалося детриту. Хоча, бачите, детрит все ж таки залишається і зараз, але тоді було набагато гірше все. Так, до речі, бачите цю поличку, яку я все ще не дістав. Вона там пуста, звісно, нічого немає вже. Ось. Але все ніяк руки не доходять дістати. Так. Загалом, як бачите, хітоморфа зараз наросло вже досить багато. Тут починає вже з води вилазити трохи. Але тут ще є місце. Ну, все одно, сьогодні-завтра, ну, мабуть, завтра вже буду чистити трішечки, бо вже досить багато наросло. Отже, так, тепер перейдемо до основної системи і розкажу ще трішки.
Ось, давайте так, кращий вид. Нарешті я підійшов до тієї історії, яку хотів, власне, розказати. Вибачте, що так довго, але все воно пов'язано між собою. Отже, зупинились ми на тому, що підняв дозу калквасеру, pH, мінімальне максимальне значення підвищилось, KH залишався на рівні 7,5. Сьогодні зранку прокинувся, по інерції заглянув в застосунок GHL, ну, власне, контролеру, подивитися, що там температура, pH, ну, просто звіритись, що все окей. Температура трішки просіла, але це через те, що балкон був відкритий, там дрібниці, не дуже сильно. Але що мене вразило, це те, що pH просів до 8,12. Це при тому, що вже 2 чи 3 дні в зв'язку з цим підвищенням дози калквасеру pH не просідав нижче там 8,26, 8,27. Тобто це було мінімальне граничне значення. Стало очевидно, що щось не так з акваріумом, власне, треба рятувати, що сталося. Що дивитися, <clears throat> загалом виглядало все нормально. Перша моя підозра впала на те, що помпа чомусь не дозувала калквасер. Почав підключатися до неї, і справді щось було, ну, якісь... Не зміг одразу підключитися, треба було перезавантажити помпу, але то таке. Теоретично ця помпа мала б дозувати, навіть якщо вона не має доступу там до мережі там, і так далі. Тобто вона автоматично мала б продовжити свою роботу. Після перевірки самого графіку я впевнився в тому, що, власне, помпа таки дозувала. Через те, що на графіку, коли дозуєш ось так, як я, не ось так по чуть-чуть всю годину, а там одну годину, ну тобто прийшов певний час, там, наприклад, 6:15, дозується 110 мл. Далі через годину знов 110 мл, то на графіку виходять такі зубчики, так? Ну, тобто, якщо це вночі, то це десь так дозувалось, просідає годину, знов дозувалось, знов просідає годину, знов дозувалось і так далі. Ось, вночі, <clears throat> ну, тобто цей період я помітив, що, ну, ці зубчики були, значить, дозування калквасеру все ж таки було. Почав дивитися, в чому... Ні, не так. Для того, щоб впевнитись, зробив тест на карбонатку. Карбонатка підтвердила, що все ж таки калквасер дозувався. Ось, бо якщо б він не дозувався всю ніч, то значення залишилось би на рівні вечірнього, так? Залишилось би там 7,5, наприклад, або навіть просіло, можливо, б. Але карбонатка зранку показало 7,7, тобто піднялась навіть. Тобто виходить, що дозувалось все ж таки калквасер. В чому тоді могла бути причина?
Почав думати. І тут згадав одну штуку, що вчора <clears throat> я налаштовував, власне, точно таку ж лампу, яка у мене стоїть на водорослівику. Вона в мене є в іншому місті, на іншому акваріумі. І вчора я її налаштовував. І коли налаштовував, я просто переплутав і зайшов на цю лампу. На лампу, яка на водорослівику. А справа ось в чому. Там в цьому застосунку Chihiros там дуже дивна якась логіка. Там стан лампи в ручному режимі стає таким, яким він зараз мав би бути в автоматичному режимі. Зараз поясню. Тобто, якщо в мене зараз в автоматичному режимі світло світиться, і я переключаюся в ручний режим, то світло продовжує світитися, і воно теоретично продовжує світитися, ну, завжди, постійно. Все. І аналогічно <clears throat> в зворотньому порядку, якщо я заходжу на... <clears throat> Якщо зараз лампа не світиться, тобто автоматичний режим зараз, в автоматичному режимі зараз лампа виключена, так? Тобто вона чекає свого включення. Там. І я заходжу в ручний режим, то лампа продовжує бути вимкнутою, але поки я знаходжуся в ручному режимі, вона завжди продовжує бути виключеною. І ось таким чином вчора я випадково зайшов на цю лампу водорослівика, переключився в ручний режим, а потім зрозумів, що я не на тій лампі. І пішов перепідключатися до іншої лампи, але залишив тут ручний режим. І так як це був день, а в день, власне, водорослівик не працює, ну, тобто водорослівик у мене працює вночі, там, з 9 до 9, здається, світло світиться. Ось, і так як в день водорослівик не світився, він залишився постійно вимкнутим. І всю цю ніч водорослівик не працював. І виявляється, що водорослівик має настільки великий вплив на pH, тобто 15 сотих pH, так, показника, може набиратися за ніч тільки через, ну, тобто не втрачатися тільки через водорослівик. Ну і це, я вам скажу, досить велике значення. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, ідеальне значення 8,3, так, то <clears throat> якби у вас все було ідеально, і у вас було 8,3, і тут раптом перестав працювати водорослівик, так, то у вас вже просадка там 8,20, 8,15, так? Ну, тобто це, очевидно, дуже багато.
Ось таким чином я зрозумів, ну, досить, що ось ця друга функція, про яку, ну, говорять, але згадують її дуже, дуже рідко, функція водорослевика в підвищенні pH, виявляється, ну, досить, досить сильно працює, особливо якщо в тебе досить багато хітоморфів, ну, тобто водоростей самих. Ось. Ось така от історія. Після цього я одразу підключив, ну, тобто вже почало включатися звичайне освітлення акваріуму, але я також підключив водорослевик ще в ручному режимі. І буквально до половини дня я вже вийшов, ну, тобто pH піднявся на той же самий рівень, який він був би, ну, який він був вчора, наприклад, в той же самий час. Ось, тобто, знову ж таки, водорослевик допоміг мені і підняти його в день вже. Потім я його відключив, звісно, щоб трошки перепочив, щоб сьогодні вночі знов він працював, як зазвичай. Ось така от історія у мене вийшла. Дуже цікаво. Щоразу знаходяться якісь нові цікаві речі, які ти не знав і які допомагають тобі в цьому хобі. Все, гарного вечора, бувайте!